З Днем обіймів! Сьогодні Міжнародний день обіймів, час для єднання, любові та доброти. Краплинка до краплинки, ніжності, ласки та любові, і весь світ зігріє. З Днем обіймів тебе вітаю, міцно-міцно обіймаю. Обійми – це щастя триматися разом за руки та зігрівати долоньки приємної тобі людини та підтримувати одне одного на непростому життєвім шляху. У цей день багато обіймів тобі бажаю, щастя, радості, усмішки й поцілунки, щоб вони тобі принесли приємних почуттів та вражень, щастя та тепла, довіри та підтримки кожної хвилинки. Хай зігрівають щодня щирі люблячі серця у ніжних обіймах близьких людей. Цілую, люблю, обіймаю. З Днем обіймів! Щиро тебе вітаю!